Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». На часі новини про життя міста. Ви дивитеся програму «Підсумки тижня». З вами Валентина Ластовка. Сьогодні поговоримо про таке. Голова Бориспільської райдержадміністрації подав у відставку. Вандали понівечили дитячий майданчик та тротуар у міському парку. Бориспільводоканал визнали найкращим в Україні. Голова Бориспільської райдержадміністрації подав у відставку. Віталій Гордієнко написав заяву 12 листопада і до обрання виконувача обов'язків чи нового очільника району залишатиметься на посаді. Про причину такого вчинку дивіться далі у сюжеті. Голова Бориспільської районної державної адміністрації подав у відставку. Віталій Гордієнко написав заяву. Про це він повідомив журналістам 13 листопада. Оскільки ВО «Свобода» до Верховної Ради не пройшла, на засіданні політичної сили, до складу якої входить і Віталій Миколайович, таке рішення було прийнято спільно.
Українців, вона відбувається, рішення, і я думаю, що буду перебувати на посаді за допомогою правоохоронних органів важливе, але не надається і даємо можливість новоствореній коаліції, адже ми знаємо всі, що зараз відбуваються перемовини щодо формування коаліції.
А також свободівці вирішили відкликати своїх однопартійців з усіх посад виконавчої гілки влади.
В усіх можливих проявах ми будемо сприяти всьому, що захищає права українців. Звичайно, будемо контролювати процеси, які будуть відбуватися у нас в державі, і будемо намагатись не допустити, щоб цінності, які були сформовані під час цих наших буремних таких змін в державі, щоб вони дотримувалися і нинішньою владою. Після формування коаліції, я думаю, вся відповідальність за всі прийняті рішення, за їх виконання, за їх реалізацію повинна, звичайно, перекластись на політичні сили, які приймуть участь у формуванні цієї коаліції.
Згідно з розпорядженням ВО президента України Віталія Миколайовича Гордієнка призначено головою Бориспільської районної державної адміністрації 18 квітня 2014 року.
Сказати, що ключ питань, які саме стосуються,
За півроку на посаді він зазначив, що багато чого не встиг зробити.
які саме належать до питань земельних.
Проте за цей час в районі, за словами Віталія Гордієнка, зменшили тиск на підприємства та боролися із корупцією.
Питань, можливо, які не визначались після того, або, наприклад, навіть нормативно-правового забезпечення для вирішення.
Посадовець констатував, що зрушення є. На запити громадян реагував, та відсутність хабарництва на рівні району він констатувати не може.
Абсолютно військова стандартна функції приймати якісь Я патологічно чесна людина.
Хворобливо чесна людина. Я навіть якби мав величезне бажання десь вчинити всупереч своїй совісті, я б це просто не зміг би зробити фізично.
2010 року Віталія Гордієнка прийняли до лав «Свободи» і відмовитися від партійного квитка заради посади голови Бориспільської РДА він не хоче.
Дуже багато. Можливо, і навіть інші галузі також є, несе спокійно
Розповів, що ідеї, які сповідує Всеукраїнське об'єднання, йому близькі. І він планує й надалі займатися політикою. Крісло очільника району не пустуватиме. До обрання виконувача обов'язків чи нового очільника району залишатиметься на посаді. На запитання, чи є претенденти на посаду, Віталій Миколайович відповіді не має.
Звичайно, діяльності своєї згортати ніхто не збирається. Ми будемо продовжувати забезпечувати всі наші задекларовані програмові засади. Можемо пообіцяти, що жоден голос, який громадяни України віддали за Всеукраїнське об'єднання «Свобода», не пропаде. Ми будемо відстоювати інтереси всіх громадян і будемо займати досить таки активну позицію. Крім того, у нас залишається в парламенті декілька мажоритарників, через яких ми зможемо і озвучувати проблемні моменти, через яких ми можемо організовувати там і депутатські звернення, таке інше. Що стосовно
Професійної діяльності.
якоїсь професійної діяльності або мого працевлаштування, то я сподіваюся, що найближчим часом знайду собі застосування.
Да. В якій сфері?
Поки що скажу відверто, що в мене планів якихось конкретних немає.
Валентина Ластовка, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Але це все має бути з доброї волі. Немає.
Шахраї активізувалися. Вони тероризують людей телефоном, представляючись міліціонером, вимагають викуп за затриманого родича. Інтернетом видурюють гроші за некуплені товари. Отож правоохоронці наголошують бути обачними і не здійснювати ніяких фінансових операцій із підозрілими людьми.
До людей також телефонують, представляються працівниками банку, після чого кажуть набирати певні комбінації, питають, цікавляться номером картки банківської, і після чого йде зняття грошових коштів. Також прошу дуже обачно до цього відноситись і, скажімо, ну, якщо якісь цивільно-правові угоди укладаються, то перевіряти або впевнюватись, що не спілкуєтесь з шахраями.
Комунальне підприємство ВУКГ повідомляє, що вандали у міському парку вночі в період із 20 по 31 жовтня скоїли акти вандалізму. А саме зламали шлагбаум, навісний замок, розібрали фен біля меморіалу слави, украли плафон на альтанці, розмалювали лавки і дитячий майданчик. Звідки ноги ростуть, невідомо. Та міліція запевняє, що посилить патруль у центрі.
Навіщо ви ламаєте, трощите і так далі? І ви знаєте, в нас другий раз руки опускаються, я ж кажу, коли ламаються дерева, б'ються ці плафони. Те ж саме ми можемо сказати за житлово-комунальну сферу. Вже ЖЕК-1 Володимир Володимирович додумався до того, що він вікна в підвальному приміщенні не склить, а забиває двойкою металом. Тому що б'ють, вистачає на декілька днів тільки. То треба змушені зашивати. То це ж ненормально. Це варварство, це Росія в цьому нам винна. Це сепаратисти прийшли нам і ламають двері і вікна.
Бориспільводоканал визнали одним із кращих підприємств водопровідно-каналізаційного господарства в Україні. Як свідчення цього, перший заступник міністра Мінрегіонбуду Володимир Костін передав директору комунального підприємства Олександру Ганушу нагороду за досягнення в роботі від імені Української асоціації «Укрводоканал Екологія». А також Олександр Миколайович відсвяткував 7 листопада ювілей, з чим ми його і вітаємо.
Ось така. Під вашим умілим керівництвом комунальне підприємство успішно працює і розвивається, стало учасником кредитної програми від Світового банку, завдяки чому стало можливим реконструювати мережі та впроваджувати нові технології очистки води. Вперше у місті Борисполі останніми роками активно будуються бювети питної води, які користуються популярністю у мешканців міста. Усі ці досягнення – це заслуга особисто ваша та вашого колективу, який ви зуміли об'єднати навколо улюбленої роботи. Адже ви живете справою, якою займаєтеся, любите її і цією позитивною енергією заряджаєте усіх навколо. У цей святковий день щиро бажаємо вам фізичного і духовного здоров'я, щедрої долі, благополуччя, щастя та творчої наснаги. І нехай ваш безцінний життєвий і професійний досвід служить подальшому розквіту і процвітанню очолюваного вами комунального підприємства, а цей ювілейний рубіж стане початком шляху до нових щасливих днів та плідних справ. Тому
Цукровий діабет набув ознак неінфекційної епідемії, яка охопила близько третини мільярда жителів нашої планети.
За даними експертів ВООЗ, до 2030 року очікується збільшення кількості хворих у 1,5 рази. В Україні за останні 15 років захворюваність на цю ендокринно-обмінну патологію підвищилася вдвічі. Отож, аби підвищити обізнаність бориспільців і своєчасно виявити хворобу, напередодні дня боротьби із цукровим діабетом в комунальній аптеці номер 24 безкоштовно вимірювали глюкозу в крові та консультували лікарі. Детальніше у сюжеті. 13 листопада в Бориспільській центральній аптеці номер 24 був проведений інформативно-діагностичний захід, приурочений до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом. Метою його було підвищити обізнаність симптоматики для ранньої діагностики цієї хвороби та боротьби з нею, а також інформативна підтримка тих, хто вже хворий на цукровий діабет.
Ми хочемо показати людям, як правильно жити з хворобою цукровий діабет, а також підвисити обізнаність на симптоматику цього захворювання для ранньої діагностики.
На заході були присутні не лише лікарі, медсестри та фармакологи, а й вчені, що займаються дослідженням цієї, на жаль, дуже поширеної хвороби. Серед них доктор медичних наук, професор Олександр Толстонов.
Аптеці повинен бути і є на сьогоднішній день той виробничий цикл, який дозволяє нашим фахівцям не просто теоретично, а на практичній основі це все побачити.
Фахівці наголошують, що Бориспільська центральна аптека єдина в Київській області, яка займається виготовленням фармацевтичних препаратів за всіма стандартами та ліцензіями. І це дає можливість придбати ліки за індивідуальним рецептом, враховуючи вік та вагу пацієнта.
Ті послуги, які надає сьогодні аптека, не надає жодна аптека комерційна, жодна. Ну, наприклад, виготовлення тих же самих ліків.
В Борисполі та районі також діє благодійний фонд «Діабетик», який займається не лише практичним оснащенням та допомогою хворим, а й теоретичними лекціями для покращення повсякденного життя хворих на діабет.
Дякуючи нашому міському голові, нам виділено учбовий клас за адресою Київський шлях 27, в якому ми проводимо лекції, в якому ми проводимо школу діабету, запрошуємо для цього фахівців із Києва. Проводимо лекції на різні теми, це і харчування при цукровому діабеті, фізичне навантаження, діабетична стопа і багато інших питань.
Основною практичною складовою заходу стало безкоштовне вимірювання цукру в крові, ваги тіла і тиску всім бажаючим. Тих, хто вже має цю недугу, консультували спеціалісти, як користуватися пристроєм для вимірювання рівня цукру та повноцінно жити із діабетом. По обіді фахівці перемістилися до Бориспільської центральної районної лікарні, де продовжили конференцію. Валентина Ластовка, Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль». 12 листопада відбулося чергове засідання громадської ради. На порядок денний винесено три питання. Про глобальну партнерську угоду «АЛЛАТРА» розповіли представники громадської організації. Зазначили принципи, на яких ґрунтується їхня діяльність. Далі міський голова Анатолій Федорчук доніс до відома членів громадської ради інформацію про аналітичний звіт «Громадська думка про взаємодію громадськості з органами місцевого самоврядування» в рамках спільного українсько-норвезького проекту формування політики, ґрунтованої на фактах у сфері місцевого самоврядування в Україні. А також Анатолій Добродін запропонував бориспільським депутатам голосувати за системою «Рада».
І люди питають, а чому таке рішення було прийнято, хто за нього голосував. Тобто у нас немає, не відпрацьована система збереження інформації по якісному голосуванню, за яке питання, хто, який депутат голосує. Тому я і підняв це питання, запропонував, щоб нам все-таки якось дійти до того, щоб створити таку систему. От. Ну і не, щоб не бути, скажімо так, просто тим, хто висловив питання і, як то кажуть, забувся, а ви займаєтеся. Зрозуміло, що це гроші, але, мабуть, безвідповідальність колективна, вона дорожче стоїть громаді, тоді, коли питання приймаються, а відповідальних за них фактично немає. І ми знову на чергових виборах не знаємо, а як нам оцінювати роботу того чи іншого депутата. Тому я провів деяку таку роботу, виявив, проаналізував інформацію. Десь від 250 до 350 тисяч може стоїти інформаційна система, це максимальна ціна.
Діти допомагають бійцям АТО. Заступник міського голови Людмила Пасенко зазначила, що виконавчий комітет Бориспільської міської ради разом із учнями бориспільських шкіл, які брали участь в акції зі збору макулатури «Ми маленькі патріоти», допомогли Олександру Магировському. І за виручені кошти волонтери закупили спальник, каремат, Та необхідні теплі речі. Осторонь не залишились і співробітники дитячої музичної школи. Вони зібрали кошти на придбання теплого одягу і 12 листопада на прийомі у міського голови передали їх Олександру.
У нас теж у колеги син пішов в АТО і, звичайно, що радше ми вас зустрічали вже після того всього.
Дякую.
Так, прийміть, будь ласка, наш такий скромний внесок. Хотілося б, звичайно, більше, але трошки швидше треба було звернутися. Так що ми вас чекаємо, бажаємо вас бачити здоровим.
Спасибо.
Минулого тижня в Борисполі провели конкурс «Випускниця-чарівниця». За ініціативи дівчат-учасниць відбувся благодійний збір коштів на потреби військових в зоні АТО. 2,5 тисячі гривень назбирали гості заходу, і чарівниці передали цю суму волонтеру Анатолію Коломійцю. Він у суботу, 8 листопада, поїхав на схід із гуманітарним вантажем для 72-ї бригади.
Мабуть, якраз підійде розмір.
42-й розмір.
Я в цих розмірах трошки не розбираюся.
Дякую вам велике, велике спасибо за підтримку.
Куртки камуфльовані, 48 розмір.
О, отлично. Тоді ми тоді подаємо.
300 школярів Борисполя на центральній площі міста написали прізвище Кобзаря. До 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича лідери учнівського самоврядування організували флешмоб із читаннями шевченківських рядків. «І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні. Моє дружнє є посланіє».
День працівників радіо, телебачення та зв'язку щорічно відзначають 16 листопада. До професійного свята пропонуємо вам згадати історію створення телерадіостудії «Бориспіль», про становлення телеканалу у місті і сьогодення телевізійників сюжет далі. Телеканал у місті з'явився 31 травня 2007 року. Саме тоді було прийнято рішення про утворення комунального підприємства «Телерадіостудія «Бориспіль». Тоді й почали медійники працювати для містян. Школу молодого бійця-телевізійника пройшли 27 журналістів і 14 операторів. Телеканал став для них плацдармом для підкорення нових вершин національних медіа. Сьогодні стежать за життям Борисполя п'ятеро журналістів разом із двома операторами. Медійники розповідають глядачам про найцікавіші події. Лише за рік, що минає, ТРСівці відзняли і випустили в ефір понад 1000 новинних сюжетів та передач. Нелегким видався рік як для країни, так і для журналістів. Телеканал завжди намагається першим повідомити вас про резонансні події. Для цього медійники ризикували життям, знімаючи захоплення озброєними силовиками підприємства «Украерорух». Висвітлювали, як тітушки тікали із Києва через Бориспіль, неодноразово відвідували акції протесту та разом із колоною обурених громадян прямували на пікети районної та міської ради. Щосуботи виїжджали до мітингарів проти скандального будівництва автозаправки «БРСМ-Нафта». Переживали хвилювання у моменти зустрічей та проводів бійців у зону АТО. Стежили за долею того, хто потрапив у полон, та раділи разом із близькими його поверненню. Боляче переживали смерть бориспільських льотчиків, збитих під Слов'янськом, та похорони героїв України. І раділи запуску відреставрованого військово-транспортного народного літака «Фенікс». Журналістам доводиться спілкуватися із різними людьми, з різним настроєм та проблемами. Наприклад, інтерв'ю із радикально налаштованими активістами Сі-14. Іноді такі розмови досить трагічні, а інколи й навпаки. Кореспонденти також стежать за вирішенням досить неординарних проблем містян. Ми тримаємо руку на пульсі життя найменших бориспільців та отримуємо задоволення від їхніх думок та висловлювань. Так цього року на телеканалі засіяли маленькі зірочки в програмі «Вундеркіндери».
Президент Це всі кролики стрибають, і дяді ходять по всякому лісу, і зайчики хочуть по всякому лісу, і білочки.
А президент України знаєш хто?
М?
Хто?
Президент України це всі люди дуже радіють.
А чому вони радіють?
Радіють, тому що їх похвалили і швидко їм дали прапор.
Ми намагаємося нічого не пропустити повз об'єктиви телекамер, аби ви першими дізналися, чим живе місто повітряні ворота України, місто світлофорів і справжніх та щирих людей. Будьте жадібні до інформації, а ми втамуємо ваш голод, адже працюємо для вас. Ось таким видався цей тиждень. Наступного будуть інші новини. Стежте за життям Борисполя разом із нами. У студії працювала Валентина Ластовка. До зустрічі на телеканалі вашого міста.